Доброго ранку. Не бачу, чи мене видно, чи чути. Певно, видно. Так, уже перший глядач є, тому починаємо. Коло друзів. Розламати смуток, ніби кусень хліба, і розлити горе в келихи старі. Напоїти друзів силою з криниці і лишити клапті неба на столі. Але де ви, друзі? Чом же вас немає? Чий це білий човен з річки п'є туман? Наше літо з вами вдалеч відлітає, наші крила душі коряться вітрам. Стало наше коло меншим на довіру, багатьох немає, попливли у ніч. Одягає осінь полотнину сіру і несе гітара музику навстріч. Але, друзі, де ви? Як мені співати, як усіх зібрати за порожній стіл, губиться мій голос у настої м'яти, німотою в горлі застряють пісні. Покришити слово голубам поштовим, розіслати вісті у чужі світи, холод із росою ходять світанково і приносять щедро дрібку самоти. Ой ви, друзі, де ви? Знову гасне свічка, полум'я прилипло на підошви днів, знову білий човен колихає річка. І здається осінь вічністю мені. Доброго ранку, дякуємо за цей ранок нашим Збройним силам. Починаю сьогодні таку акцію, яка мені дуже подобається, це поетичне волонтерство. Під час етеру, протягом дня, протягом місяця, будь-коли, коли ви захочете мати поетичний настрій, поетичний, гарний ліричний день, Треба почитати повідомлення під цим етером, де будуть покликання та інформація на те, де, кому, як ми можемо допомогти, задонатити на дрони, на будь-які інші речі, потрібні нашим воїнам. Тому я закликаю вас не просто слухати, а брати в цьому участь, бо разом ми сила, разом переможемо. І кожна копійка має значення. <clears throat> Отже, я почав сьогодні оцей поетичний день із тексту, із тексту, який написаний у тринадцятому році, ще до війни, але який минулого тижня став піснею завдяки Альберту Салтикову, воїну, учаснику і організатору музичного батальйону музичної територіальної оборони. Він зробив музику і виконав цю пісню. Ця пісня, сподіваюся, стане шлягером. І хто хоче, можете її послухати у мене на сторінці. За першу добу е, пісня має вісімдесят із чимось поширень і більше дванадцяти тисяч прослуховувань. Е, Це, це гарно. Отож, бажаю вам гарного дня, не забувайте донатити і поезія. Ранок малює сонце, сонце малює вечір, вечір малює ніжність, теплі обійми і скрапує ніч у дзбанок, сон проганяє втому, сниться політ над морем, білий вітрильник і десь на краю любові зброю збирають діти, цідять густу тривогу, мріють про спокій і там, де туман куйовдить чубки гірським деревам, хтось дістає з-під стріхи вічну рушницю і ідуть за вікном солдати. Час витікає з хати, місяць малює коло, ніжні обійми і Попередні рази я читав тексти, які входили, публікувалися у попередніх книгах. Сьогодні більшість текстів, які я буду читати, це тексти, це поезія із нової книжки. Як вона буде називатися, ще не знаю, але збираю потихеньку, чекайте. <clears throat> Збираю у кошик окрушене вражень, листочки червоні, гербарій спокус, ключів журавлиних розвіяний розчерк, з никому й раниму осінню красу. Збираю повільно і так обережно, немов павутиння знімаю із вій, щоби не порвати зв'язок покоління, що стане майбутнім дитині моїй. Зриваю, як батько, просвітлені грона, що вже їх легенько мороз прихопив, тонкі акварелі по мокрому мокрим, прозорі, як мрія, пророчі, як дим. Складаю, складаю в рядочки, щоби помістились багато і більше із кожного дня, роси діаманти, усміхнені сльози і шум, коли разом збереться рідня. І звуки, і запахи, і тиша безцінні, слова неповторні, і осінь оця, що в пошуках миру втекла у Карпати і молиться щиро до Бога Отця. Неначе у книжку вкладаю закладку, карбую у пам'яті спокою мить. Найкращі моменти складаю у кошик, а кошик, як осінь, болить і горить. От такі якісь бувають не надто веселі настрої, але ліричні. Можливо, ще хтось не встав із ліжка, можливо, хтось прийшов із нічної зміни, із роботи чи із виконання обов'язків десь на полі бою, бо нас слухають і солдати, то саме для тих прочитаю колискову. Співає осінь колискову, а журавлі курли, а, а журавлі своїм курли вертають у дитинство знову, де ми щасливими були.
Танцюють птахи в піднебессі, тужлива пісня долина, не вір, на вирію прозорім плесі гойдає хвилі далина. Я їхню пісню проводжаю, і ніжні мамині слова немов торкаються до жалю, до мами. Мами вже нема, але крізь смуток усміхаюсь, і журавлями летячи, дитячого шматочок раю тримаю в пам'яті та чи щемливу. Мить продовжить пісня, та колискова люлі спи. Вже я її співаю слізно, а журавлі курли, курли. Хочеться читати про любов, про ніжність, про осінь, про смуток, про мир, про благодать. Але часи такі, що кожного дня приносять нам і сумні звістки, і пишеться і таке. <clears throat> Бог загинає пальці, збився давно з рахунку. Ворон чатує яйця, гаряче надто й лунко. Сам на краю пожежі, сонце уже згоріло. Небо тамує нежить, сироти вкрили тіло. Янгол ламає руки, стільки довкола лиха, вітер давно не дмухав. Плаче і стогне стиха. Ворон підносить крила, висне його молитва, попіл уже не квилить, нікого кулям бити. Мати мовчанням чорним вкрила волосся сиве, пустку до серця горне, та не про це просила Янгола, Бога, Трійцю. Збилися всі з рахунку. Ворон клює убивцю. Вечір бере пігулку. Руки тремтять, розбиті, гнізд і будинки в тіні, жовті осінні миті, ніби сліди на стінні, круглі, немов годинник, чорні, немов майбутнє. Виплакав очі схимник. Хто завтра день розбудить?
Такий сумний текст, але ми віримо в наші Збройні Сили, ми віримо в нашу перемогу, і ми знаємо, що завтрашній день настане, його розбудять наші воїни, які бережуть наш спокій. Дякуємо їм за це і підтримуємо їх, не забуваємо донатити. Чомусь не гояться слова, прострелені думками, якась холодна дивина, хисткі мости під нами. І тут вода, і там вода чорніша за безодню. Несеш поранені чуття, як паску великодню. Неначе світоч у руках, а руки всі у ранах, і ніби ноша та легка вже важчою не стане. Та ноги пам'яттю доріг болять і кровоточать, і страх між ребрами стерчить, і розпач у куточку. Сховався і муляє отам, де мало бути серце. І мов за хвіст свого кота час тягне, та не рветься тоненька ниточка життя, прозора павутинка. Невчасно липне до чола, тривожно і невпинно. Від цих тривог, від цього неспокою, від всіх усіх переживань голос тремтить, слова тремтять, і щось у горлі деренчить. Голомозий вечір грудня. Небо грається червоним. Пастушок небесні вівця то туди, то звідти гонить. Чорнота стає густою, видихає поле іній, вечір горбиться поволі. Ніс у нього темно синій. Руки змерзлі під ногами, так незатишно і слизько, що бере старий ковіньку.
Прикриває вперто блискіт тінню шертлої долоні, щоб не різало у очі, бо вогонь іде зі сходу. Все змести й спалити хоче. Вечір напинає груди і грудьми на амбразуру, завтра знову волонтери вдягнуть, вилікують, взують. І отак щодня по колу вечір доганяє старість, а вона сміється з нього і грає фугу на гітарі. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам, щоб у вас усе вдавалося, все складалося так, як має бути. І хай на гітарі, чи на іншому інструменті, чи на скрипці день, місяць, осінь, рік грають чудові мелодії, які будуть піднімати настрій, заохочувати до добрих справ, які будуть дякувати так, як ми з вами сьогодні і щоранку дякуємо поетичним словом нашим захисникам. Хай їм вдається добре бити москалів, щоб вони всі виздихали, і щоб наша перемога якомога швидше прийшла у наші домівки. Щось зламалося усередині, обірвалося, щось не так. Може, впав у відкрите серце з перебитим крилом літак? Може, хвилі зламали весла, буревісник посік вітрила, чи з-під снігу весна жорстока труп душі воронню відкрила. І кружляє по чорних темах небезпеки сліпа мішень, білий лебідь чи сизий голуб ріже символи для кліше. І таврують обвисле небо пластилін, пластилінові кулі слів, і стають за складними рими, що учора були пусті. Рами шрамів довкола ночі в моніторах чужих очей. Підпираю себе самого, чи цикутою, чи мечем, спрага мучить миттєву радість, що учора була життям. Без вини помирає правда.
Під воротами. Ворог там, де колись обірвали струни, де не виправдали надій, вечір тулить до скроні дулю. Він і демон, і янгол мій. Кожного дня, <coughs> точніше кожного ранку, <clears throat> напередодні того ранку, коли я збираюся виходити у прямий ефір, коли збираюся зустрічатися з вами, то кожного разу до мене приходять повідомлення із проханнями почитати щось по-закарпатськи, по-нашому, на своїй материнській мові, так як ми говоримо у себе. Таких текстів у мене не дуже багато, є книжка Дьондята, є кілька текстів, які не увійшли до тієї книжки, але я, я такий добрий чоловік, що не можу відмовити і почитаю вам один вірш по-закарпатськи. <clears throat> Поезія ото й кінь. Летить лиш іскра з-під копита, попробуй її руков попитай, лише душов і Божа тінь. Стихи і ангелочки Божі. <clears throat> Згрібають нас листя жмут, і од гріха нас стережуть, ну а буває, корчать рожі. Айбо майбільше в то вони у серцю будять ностальгію і щось у пам'яти нам діють, а ми уже і на кони. Вже летиме у рідний край, уже ся видиме у хижі, і мачка нам топанки лиже, пече нам мамка коровай, а нянько звідать, як там світ. Чи взяли Росію китайці? І ходить у старенькій майці, то вон, то дну. А ти одвіт. Хотів би здати, та не можеш, на парну голову положиш, уснеш дітлаку, а сльоза укусить тя, гівта гюрза, і обпече тя геокропом, <clears throat> якбись не, яким бись не вбернувся боком, а чуєш, як через верхи бентежать тя оті стихи.
Не знаю, чи багато що із цих слів незрозуміле, але тексти і пісні е, я публікую у себе на сторінці, можете послухати, можете подивитися, можете почитати і, безперечно, можете замовити книжку, будь-яку із тих, які у мене ще є, вони теж у мене є на сторінці. Тож запрошую вас, не запрошую, я знаю, що ви любите поезію, слухаєте, читаєте, продовжуйте любити поезію. Поезія допомагає жити, поезія додає настрою, поезія дає нам крила, і поезія бореться з ворогом на території слова, на території культура, культури. Поезія бореться, поезія перемагає. Хай нам Бог допомагає. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Усього вам найкращого. Дякуємо З С У і не забуваємо донатити. До побачення.